Вітаю вас! Робота на каналі продовжує підсумкова інформаційна програма телерадіокомпанії Міністерства оборони України «Бриз. Флот за тиждень». Про головні події, що відбулися минулого тижня у Військово-морських силах України, дивіться далі. Фрегат Військово-морських сил України «Гетьман Сагайдачний» після повернення до берегів Одеси знову вийшов в Чорне море, де успішно виконав навчально-бойові завдання.
За декілька днів бойового походу команді вдалося відпрацювати широкий спектр завдань. Серед них боротьба за живучість корабля, протидиверсійна, протичовнова оборона корабля, артилерійські стрільби. Окрім цього, екіпажі бойових частин «Гетьмана Сагайдачного» виконали вправи дій з мінами, організацію зв'язку в умовах активних і пасивних перешкод, а також виявлення і відстеження повітряної, надводної і підводної обстановки. До речі, для багатьох моряків це було вперше.
Для меня это было чем-то новым, и поставленные задачи мы сделали до конца, выполнили с успехом.
Стрільби виконували зі всіх наявних видів озброєння. Задіяли арткомплекси АК-100, АК-630 та ракетно-бомбову установку. Вражали умовні підводні цілі та швидкісні малорозмірні катери. Розстрілювали і плаваючі міни.
Личный состав боевой части может выполнять все поставленные задачи командованием в любое время и в любом объеме.
Підбиваючи підсумки чергового випробування морем, заступник командира фрегата з виховної роботи капітан другого рангу Володимир Новихацький відзначив, що особовий склад корабля впорався із покладеними на нього завданнями добре та відмінно. За словами офіцера, велике значення має морська практика та бойовий досвід, який отримали військові моряки під час нещодавнього піврічного походу та виконання завдань в рамках антипіратських операцій НАТО «Океанський щит» та Європейського Союзу «Аталанта», що проводилися в Аденській затоці та західній частині Індійського океану. Аналогічні заходи триватимуть регулярно через визначені проміжки часу відповідно до плану бойової підготовки та завдань, які покладатимуться вищим командуванням на екіпаж корабля.
Фрегат Військово-морських сил Збройних сил України «Гетьман Сагайдачний» відвідав голова Одеської обласної державної адміністрації Володимир Немировський.
Губернатор Одеської обласної державної адміністрації у супроводженні заступника начальника штабу українських військово-морських сил контрадмірала Ігора Тимчука і командира корабля капітана першого рангу Романа П'ятницького ознайомився з будовою, устаткуванням та озброєнням флагмана військово-морських сил Збройних сил України фрегата «Гетьман Сагайдачний», а також поспілкувався з членами екіпажу.
Боевой корабль. Боевой корабль Боевое подразделение, способное решать боевые задачи. И это главное, что у нас это есть в стране. Агрессора может остановить только воля народа Украины. Никакой танк, никакой корабль в одиночку это не способны сделать. А воля у нашего народа сегодня есть. Жить в единой Украине, единой стране.
Основною метою візиту керівника Одеської області було обговорення з екіпажем нагальних проблемних питань, які можливо вирішити задля того, щоб військові моряки, не відволікаючись на побутові питання, могли виконувати завдання за призначенням.
В первую очередь познакомиться с командиром корабля. Этот корабль – это гордость нашей страны. И оказать всяческую поддержку экипажу корабля в его бытовых вопросах, житейских и социальных. Это главное сегодня, чтобы команда чувствовала себя защищенной, она находится в своей стране и она не брошена на произвол судьбы. И все вопросы, которые возникают, будем решать. Это моя на сегодняшний день одна из основных задач. Экипаж должен нести боевое дежурство, а их проблемы должна решать власть.
Командир корабля, капітан першого рангу Роман П'ятницький зазначив, що фрегат забезпечений практично усім необхідним для виконання навчально-бойових завдань та для повсякденної життєдіяльності. Стосовно ж існуючих проблем, то вони стосуються забезпечення військовослужбовців і членів їхніх сімей житлом.
В Одессе мы уже не первый раз нашим экипажем, потому что мы принимали постоянно участие в международных учениях, такие как Sea Breeze. Вот, проходили оценки НАТО. Экипажу нравится в Одессе. Вот, прекрасный город, город морской. А для моряка самое главное, чтобы город был морской, значит, и город будет хороший. Люди здесь прекрасные, поэтому нам здесь нравится. Мы чувствуем себя дома.
Враховуючи сьогоднішнє політичне і економічне становище в Україні, Збройні сили повинні якнайшвидше адаптуватися до тих вимог, які ставить час, і з честю виконати свої завдання. Екіпаж флагмана вітчизняних військово-морських сил вже багато разів демонстрував нам свій військово-морський вишкіл, мужність та честь під час виконання завдань багатьох міжнародних навчань та операцій. Ми переконані, що наші хлопці будуть гідно виконувати завдання з захисту української держави.
Від щирого серця українським військовим з таким девізом артисти мистецького проекту «Народна філармонія» порадували своїми виступами українських військовослужбовців, які виїхали з окупованого Криму та зараз продовжують службу в Одесі. Перед цим учасники проекту встигли побувати у Чернігові, Миколаєві та Очакові.
У Південній Пальмірі Народна філармонія влаштувала концерт на причальній стінці практичної гавані, саме там, де зараз знаходяться кораблі військово-морських сил Збройних сил України. Свій візит до моряків митці приурочили до Великодня, тому, звичайно, не обійшлося без крашенок та величезної кількості різних подарунків, які після завершення концертної програми українські військові моряки віднесли на корабель.
Спочатку всіх присутніх благословив отець Дмитро, який представляє Святопокровський храм міста Боярки Київської області.
Ми пишаємося нашими захисниками, і ми свідомі того, що під час випробувань ми повинні бути єдині, як ніколи. Є такі гарні слова молитви. Господи, нехай мені буде виснаженням праця без Тебе. Нехай мені буде виснаженням те, коли я нічого доброго робити не буду. І навпаки, нехай мені буде відпочинком праця во славу Твою і на допомогу ближньому своєму.
Далі були чудові українські пісні у виконанні заслуженої артистки України Лесі Горової та співачки Руслани Лоцман. Не залишили байдужими публіку також авторські пісні Тетяни Володай та гурту «Тарута». Справжнім сюрпризом для багатьох присутніх стала участь у концерті відомої актриси кіно і театру, народної артистки України Раїси Недашківської, яка захопила глядачів цікавими монологами та яскравими спогадами своєї акторської кар'єри.
Ту любов, яку ми несемо, ми хочемо просто хоч якось, але душевно допомогти. Хай, може, не завжди матеріально, але душевно підключити громадськість до того, що сьогодні єдина надія наша на наших військових. І ми приїхали до вас для того, щоб виразити вам свою повагу, свою любов, надію, віру в те, що ми пишаємося вами і цими кораблями, і, власне, всіх, хто ці кораблі тримав, відстоював, і всіх, хто ще відстоює нашу Україну.
Також, за словами Руслани Лоцман, до кожної військової частини Народна філармонія приїжджала не з пустими руками. Наприклад, жителі Черкащини передали морякам цілий автобус із гуманітарною допомогою, а для дітей військових завжди знаходилися солодощі та іграшки.
На минулому тижні у форматі круглого столу відбулася зустріч військових журналістів телерадіокомпанії «Бриз» Міністерства оборони України та регіонального медіа-центру з творчим колективом Одеської обласної державної телерадіокомпанії.
Представники засобів масової інформації обговорили низку питань щодо надання на частотах місцевого радіо ефірного часу програмам з військової тематики. Капітан третього рангу Юлія Жебель з телерадіокомпанії «Бриз» звернулась з проханням до цивільних колег про підтримку, адже через вимушену зміну дислокації військовим журналістам потрібна допомога, аби знову вийти в ефір. Її пропозиція була підтримана творчим колективом редакції радіомовлення Одеської обласної державної телерадіокомпанії.
Відбулася дуже цікава зустріч з нашими колегами, військовими журналістами з Севастополя, з телерадіокомпанії «Бриз». І ми влаштували таку зустріч з колективом, на якій дуже схвильовано вислухали розповідь журналістів про те, чому вони покинули Севастополь, в яких умовах вони зараз опинилися і Вислухали їх побажання і їх мрії про те, що вони хочуть бути в Одесі потрібними одеситам і розповідати надалі, вести свою роботу, розповідати про діяльність Збройних сил, воєнно-морських сил України. З свого боку, редакція радіо готова підтримати ці ініціативи і в максимальних обсягах і формах, як це буде зручно. Ми подумаємо, як саме це буде. І найближчим часом це співробітництво розпочнеться, в тому числі і в прямому ефірі, і в різних спеціальних проєктах. Населення Одеської області, для якого ми працюємо, наша державна обласна телерадіокомпанія, має потребу в інформуванні про стан Збройних сил і воєнно-морських сил України в зв'язку з дуже важкою ситуацією, яка склалася сьогодні в Україні.
На цьому наша програма завершена. Бажаю вам миру, добра і здоров'я. На все добре.